Допоможіть, допоможіть.
Oh my God, emergency!
О боже, надзвичайна ситуація.
Emergency!
От лайно, що нам робити, що робити?
Oh, what do we do? What do we do? Everyone stand back.
Відійдіть усі, я візьму ситуацію під контроль.
I'm taking control of the situation.
Перевірте небезпеку.
Check for dangers.
Еллі, дзвони в швидку.
Ellie, call an ambulance.
Біжу.
Адаме, неси ковдру.
Adam, get a blanket. Okay.
Окей.
Britt, clean my car.
Брід, помий мою машину.
Звісно. А мені що робити?
What do you want me to do? Soy latte, one sugar.
Лате на соєвому один цукор.
Що, справді?
What, really?
Негайно, трясця твою, він помирає.
Now, goddammit, the man's dying.
Окей. Швидка вже їде.
Good, now do my taxes.
Добре, сплати за мене податки.
Що?
Швидше, Елі, у нас нема часу.
Quickly, Ellie, we don't have time.
Та не на нього, Адаме, на мене.
Not him, Adam, me.
О, добре.
Фух, окей, тепер масажуй мене.
Now massage me.
Окей. Він виживе, Роуене.
Is he gonna make it, Ron? He's gonna be just fine, but I need you to move to the right.
Він буде в порядку, але давай ще справа.
Ось тут.
Over here? Perfect.
Ідеально.
Він булькає, це нормально?
He's gurgling. Is that a good thing?
Він буде в порядку, але це ще не кінець.
He should be fine. Well, not out of the woods yet. Alan!
Алане! Каву, трясця твою!
Coffee, god damn it!
Швидка вже тут.
Ellie, keep an eye on this man.
Еллі, стеж за ним.
Окей. Лате один цукор.
Latte, one sugar.
Мені вже перестати?
Ні, продовжуй.
No, keep going. In fact, Adam, join in.
І взагалі, Адаме, допоможи їй.
Okay.
Окей.
Алане, підхоплюй.
Alan, hop on.
Так.
Oh, another day, another life saved.
Черговий день, чергове врятоване життя. Отут ще трохи пройдися.
Це мій палець. Це наш жарт, коли ми тикаємо fuck, але тепер у нас є худі.
It's the gag that we do when we pull fingers at each other. But now I've got a hoodie for it.
Для цього. Дивіться, я показував вам це на рукаві.
Look, and this, did I show you this on the sleeve?
І VivaLaDirt логотип на грудях, це круто, і він вишитий такий крутий, якщо хочете собі таке ж, vldl.shop, посилання тут.
And the Viva logo on the breast. It's so cool. And it's embroidered. It's so nice. If you want to get your own now, head to vldl.shop. The link's right there. And get yourself a sexy zip-up hoodie.
Візьміть це сексуальне худі з блискавкою.